Добрий день, наші малята, наші хлопчики і дівчата. Пропоную вам сьогодні погратися у гру, яка називається «Що росте на городі?». Чи росте на городі баклажан? Вірно, малята, росте. Чи росте на городі помідор? Ви праві, звичайно ж, росте. І росте на городі смачненький, солоденький виноград. Ні, малята, виноград росте у саду. А чи ростуть на городі черешні? І тут ви праві, дітки, адже черешні ростуть у саду. А морква, вона росте на городі? Так, звісно ж, росте. Молодці, малята. Чи росте на городі краснобокий та зеленобокий перчик? Звісно ж, росте. І тут ви правильно відповіли, малята. Грушка солоденька росте на городі? Ні, тому що вона росте у саду. Чи росте на городі цибуля? Так, цибуля росте на городі. Чи росте на городі кукурудза? Малята, кукурудза може рости на городі, якщо її там посадити. Чи росте на городі полуниця? Ні, полуниця росте у саду. А чи росте на городі капуста? Так, ви праві, капуста росте на городі. Чи росте на городі яблуко? Ні, яблука ростуть у саду. Чи ростуть на городі апельсини? Ні, апельсини на городі не ростуть. Чи ростуть на городі лимони? Ні, лимони на городі не ростуть. Малята, дякую вам за те, що ви долучилися до цієї гри разом зі мною. Гарного вам дня та чудового настрою. І до нових зустрічей!